Друзі, привіт! Кому цікаво, є в продажі ось такий бюджетний варіант ноутбука Lenovo. Зараз покажу вам параметри. Так, ось маємо процесор A M D, двох'ядерний два і п'ять гігагерца, оперативна пам'ять шість гігабайт. І встановлений тут S S D накопичувач на сто двадцять гігабайт. Швидкісний, швиденько працює диск, ноутбук швиденько працює. Ноутбук для роботи, для навчання, для перегляду фільмів, для перегляду інформації в інтернеті. Ну, взагалі суперовий варіант. Ціна його дві тисячі шістсот гривень. Тут встановлена нова батарея. Батарея приблизно тримає десь три години, плюс-мінус. При перегляду фільму я засікав, вона тримає десь дві з половиною години. Це при повній яскравості і при повному, ну, коли звук на повну. Ну і звичайно, що ноутбук повністю я розібрав, поміняв термопасту, повністю обслужив все це. Встановлено Windows десять, встановлені всі драйвера, ну, все зроблено тут прямо під ключ. Так, з мінусів є один тут тільки нюанс. Зараз спробую показати. Ось тут в цьому куті є незначні такі рисочки на екрані, але їх, їх не видно при цьому. На відео їх не видно. Та, на відео їх не буде видно. Взагалі, їх і при роботі взагалі не помітно. Якщо комусь треба, я скину додаткові фото чи там додаткове відео. Зараз ще покажу, як він виглядає зверху. Ну, ноутбук БУ, звичайно. Навіть ще якась тут була колись ліцензійна Windows десять, Windows вісім вірніше. Все, повністю обслужений ноутбук з новою батареєю та новим S S D накопичувачем. Кому цікаво, пишіть.